Третє сьогодні липня, вчора було друге. Так, копаю гермідор. Вчора копала одну ділянку, сьогодні іншу. Ось головка. Середні, великі, ось тут, де дало насіння, головка менша, але все одно на їжу піде. Насіння визріє, я посажу теж. Насіння я сажу. Там крупні насінинки, тому їх можна кожного окремо посадити і з неї виросте чесничок. Єдине, не пам'ятаю, чи зразу головка виростає, чи однозубка, але навіть якщо однозубка, це теж класно. Чим просто ми викинемо його і не буде, зато буде оновлений чесник. Ось головки. Гарна головка. Гермідор. Гарний сорт. Копаю, зараз він підсохне і під вечір зберу. Це в міжряддя. Міжряддя чеснику я посадила капусту білосніжку, чорнобривці розсадила, щоб вони мали місце, де рости. І плюс чесник зараз прибереться, йому буде добре. Між чорнобривцями буду сіяти чорну редьку, дайкон і капусту пекінку, брокколі і укроп. Мабуть, ще посію по другому обороту. Якраз місце залишається. Тобто і сівозміна, і до осені ще щось виросте. Міжряддя в мене до 40 см, плюс-мінус, я точно не вимірюю, на око завжди сажу. Отут був часник, тут був часник, тепер він викопаний і залишилось ось тут капуста рання в мене зараз росте. І тут якраз місце піде, рядок буде редька, вона якраз на осінь буде, і зелень буде. В цьому році перший раз так зробила, ну, досить так, не дуже зручно копати часник, швидко не поженеш, треба обережно. Але, як варіант, навіть дуже непогано. І мені поближче тут, щоб я могла поливати. Поближче треба садити сюди до місця, де у вас достає вода. Тому що якщо не буде дощів, то все-таки важко буде по другому обороту щось виростити. Можна ще ранню квасолю посіяти, хто в кого є. Огірки, ну, в мене огірки на сітках, я не буду. Тому я вирішила ось такі рослини по другому обороту посадити. Я думаю, що все вийде. Пробуйте, і у вас все вийде.